Всім привіт! Це доволі спонтанне та неочікуване відео на моєму каналі, і я думаю, постійні підписники вже зрозуміли, в чому річ. У мене на огляді вже були колись Е тридцять дев'ять, Е шістдесят, причому декілька оглядів це була п'ятсот сорок п'ята, це була М п'ять, це було окреме відео порівняння цих автомобілів. І якщо все йде по плану, то ви вже нещодавно подивилися огляд наступної п'ятірки, це еф десять. І логічно, що наступна п'ятірка, яка повинна була з'явитися у мене на каналі, це джі тридцять. Але ні, в кадрі знову Е шістдесят. Ну, в даному випадку Е шістдесят один, але це не важливо. Справа в тому, що конкретно цей автомобіль і ця історія трошки е, змусили змінити мої погляди на бі ем дабл ю та деякі пов'язані з ними речі, хоча я думав, що мої погляди в цьому плані вже доволі сформовані. Але ні, це цікава історія, не перемикайтесь. В цьому відео буде, так би мовити, паралельно розвиватись дві сюжетні лінії. Перша – це загальна про те, як чотирнадцятирічний автомобіль за рахунок правильного двигуна та гарної комплектації може бути більш ніж актуальним у дві тисячі двадцять третьому році. І забігаючи наперед, трохи скажу, що це п'ятсот тридцять п'ята дизеля на Stage два в дуже цікавій комплектації. А друга сюжетна лінія – це про дооснащення. В мене на каналі було дооснащення, в інтернеті дуже багато проєктів по дооснащенню автомобілів, коли ви поступово там змінюєте руль, сидіння, мультимедіа, дис-, диски і багато інших опцій, і врешті через там рік-два отримуєте автомобіль в гарній комплектації. Так ось іноді під такими проектами з'являються коментарі. А чи не легше було просто продати свій автомобіль, докласти цю саму суму коштів та придбати новий в нормальній комплектації? Ну, в цьому відео ми з вами і розберемо, чи можливо таке, чи ні. Сідайте зручніше, зараз розповім вам одну цікаву історію. На екрані зараз ви можете побачити автомобіль, який зараз я знімаю. А поряд виводжу вам фотографію попереднього автомобіля даного власника. І як ви бачите, обидва автомобілі це Е шістдесят один. Обидва в однаковому кольорі Carbon Schwarz. На той момент навіть обидва на однакових дисках і однаковий колір салону, сірий. І це обидва трьохлітрові дизелі. Скажіть, така трохи незвична зміна автомобіля, але в даному випадку я просто поглянув на заміну автомобіля не про те, як якусь масштабну подію, а як конкуренція для а, дооснащення автомобіля. Я про це вам говорив на початку відео. Але про цю історію я вам розповім трошки пізніше. А зараз давайте просто поговоримо, що це за автомобіль. І так, найголовніше у нього під капотом. Давайте там продовжимо.
А під капотом у нас трьохлітрова рядна шістка, але незвичайна. У B M W, скажімо так, це вже такий доволі легендарний двигун, це три літра в ряд шість циліндрів. Е, такі були і в минулих поколіннях, але саме в Е шістдесят один B M W почала експериментувати з двома турбінами. B M W вирішила поборотися з турбоямою. Я думаю, ви багато хто знайомий з цим ефектом на турбодвигунах, коли ви на низьких обертах натискаєте на педаль акселератора, але автомобіль дуже погано їде. До тих обертів, поки не почне розкручуватись турбіна, тому що вихлопних газів мало і вони не можуть розкрутити турбіну, наприклад, там на тисячу обертах, потрібно там півтори тисячі, наприклад. Так ось, B M W тут поставила другу турбіну, але маленьку. Тобто це перший автомобіль, на якому вони проекспериментували з різнорозмірними турбінами. Так от, є тут маленька турбіна, саме такий двигун у нас. Тут є маленька турбіна, яка починає працювати дуже рано, тому що вона маленька, в неї маленька інерція, їй потрібно мало е- вихлопних газів, тому вона розкручується і раніше, і швидше. І починає автомобіль їхати краще з низьких обертів. А потім пізніше підключається вже велика турбіна, яка дає нам потужний крутний момент на середніх обертах та потужність на високих обертах. В стандарті тут двісті вісімдесят шість кінських сил. Цей двигун конкретно у нас чіпований, і ми тут уже маємо триста сімдесят кінських сил. На екрані ви можете побачити характеристики, які були до, і які після. І я вам скажу, триста сімдесят кінських сил для такого сарайчика – це дуже весело. І хоча зовні це виглядає як звичайний сімейний автомобіль, але їде він класно. І ну, про це розповідати не потрібно, це треба бачити. І тому зараз пропоную перейти до замірів даного автомобіля.
Стосовно розгону хотілося б пояснити. Якщо сто двісті тут все зрозуміло, автомобіль їде чесних своїх чотирнадцять-чотирнадцять з половиною секунд, то нуль сто тут вже залежить від багатьох факторів. Так як автомобіль потужний і монопривідний, то у нас вже з'являється проблема пробуксовки на старті. І зараз на відео ви бачили розгін п'ять цілих вісім десятих секунди до ста, але найкраще, що нам вдалося показати в трохи теплішу погоду та на гумі Pilot Sport п'ять від Michelin, то це п'ять цілих три десятих секунди. Це не ідеально, мені здається, можна було б ще одну-дві десятих зняти, але по факту ось такі результати маємо. Найкраще п'ять і три нуль сто і чотирнадцять, чотирнадцять з половиною сто двісті.
Стосовно надійності даного двигуна турбуватися не потрібно, незважаючи на те, що тут дві турбіни, це сильно його не ускладнило. І якщо ви знаєте, то бі ем ве продовжила експериментувати з кількістю турбін у наступних поколіннях. Далі були двигуни з трьома турбінами, з чотирма турбінами, все це на ті самі шість циліндрів. Але ті двигуни, в них були деякі нюанси, ті, що з трьома та чотирма турбінами, але то зовсім інший двигун, і я сподіваюся, що колись у нас буде шанс поговорити про ці двигуни з вами. А стосовно конкретно цих двигунів, то вони не дуже ускладнені, і те, що тут дві турбіни, скажімо так, не зробило його ненадійним. Звісно, тут дві турбіни, тому якщо потрібно буде ремонтувати дві, то це в два рази дорожче. Але загалом слабкі місця у даного двигуна такі самі, як у звичайного тридцятого дизеля, тобто це впускний колектор з його заслонками, який забивається сажею, і за якими треба слідкувати, мити. Це загалом клапана кришка, яка може підтікати, це сам Е Г Р, це демпфер крутильних коливань, це вакуумне управління турбінами. Вже багато років, багато поколінь ці двигуни себе показали як досить надійними і спокійно їздять по двісті-триста тисяч. До речі, конкретно цьому екземпляру триста тисяч, і його недавно чіпанули. І я скажу вам так, що я не дуже за нього переймаюся, я впевнений, що він ще досить довго проїде навіть на стеджі. тридцятий дизель від тридцять п'ятого відрізняється перш за все тим, що в нього немає турбоями, він їхати починає з будь-яких обертів. Хоча є і один нюанс, так як тут немає турбоями, то тут немає такого поштовху при виході на буст. Взагалі тут точки виходу на буст як такої немає. Тобто ми натискаємо, і автомобіль вже починає плавно їхати, і крутний момент нарощується. Крім того, що тут багато крутного моменту, сам діапазон у нього збільшений. Раніше починається і рані-, і пізніше, скажімо так, закінчується. Із цікавого, великий крутний момент відчувається не лише тоді, коли ми прискорюємося динамічно, тобто да, натискаємо педаль акселератора там, на п'ятдесят відсотків і більше, але і при звичайній спокійній їзді. Тобто у нас оберти дуже маленькі, там тисяча шістсот — тисяча сімсот обертів, але ми динамічно прискорюємося і в потоці для того, щоб їхати з усіма, там взагалі не потрібно на-, натискати на педаль. Це дуже цікаво, коли ти не тиснеш на педаль акселератора, автомобіль розганяється динамічно. Ну, але будемо чесними, саме цікаве відбувається, коли ми переводимо рычаг вліво, кнопку «Спорт» і газ в пол. І тут просто в голові когнитивний дисонанс, коли ми бачили ззовні щойно, в який ми сідали в турінг, трьохлітровий дизельний звичайний турінг, а їде він п'ять секунд до сотні. Блін, емоції дуже, дуже яскраві, автомобіль їде, ну, дуже динамічно. Так, зупиняємося. Дві педалі, та буквально тисяча сімсот обертів і поїхали. Їдемо, буксуємо, п'ятдесят буксуємо, шістдесят букс, зачепились, поїхали. сто. Блін, ну динаміка, звісно, тут дуже крута. Їде класно. Так, ходом. Просто ходом. Газ в пол.
Їде класно, коробка у нас шита, вона може перемикатися швидше. До речі, в комфортному режимі, щоб бути плавнішими, вона стартує з другої передачі. Крім того, у нас на позначці завжди показує, яка передача. Це прошивка X H P. Ну, єдине, що тут майже постійно заблокований гідротрансформатор, і ну, це якби для спортивної їзди гарно, а для комфортної їзди це, скажімо так, мінус. Ну а коли нам це не потрібно, ми просто повертаємо на місце все, включаємо комфорт. Ну і далі спокійно їдемо із дуже смішною витратою палива, так як це три літри дизель, він вміє економити, і це те, чого від нього очікують. Ну і саме головне, нам навіть і не потрібно переводити все в спорт, ми можемо просто в комфорті натиснути і просто сімсот п'ятдесят ньютонів нас потягнуть дуже потужно. Тобто ми зараз до трьох тисяч крутнули двигун і розігналися просто з сорока до ста буквально за декілька секунд. Це дуже круто.
Типа півтори тисячі обертів, буст пішов, поїхала.
Стосовно комплектації, давайте пройдемося разом, я вам покажу, що тут є із цікавого. Ну, по-перше, що ми бачимо зовні, це М-пакети, передні і задні бампери, ксенон. В рестайлі ви знаєте, що трошки по-іншому виглядають фари. Далі ми бачимо, бачимо, що тут у нас зменшений кліренс, це у нас М-підвіска, вона нижча, вона жорсткіша, краще керується. Диски це вже власник поставив трохи інші. Тут стоять збільшені гальма. І це, ну, це не опція, це просто тому, що тут інший двигун. У бі ем ве часто, в залежності від двигуна, можуть бути різні гальма. У п'ятсот тридцятої дизельної були менші гальма, тут уже ми маємо триста сорок вісім на тридцять шість, вони тормозний диск і більший, і товстіший, також більша сама гальмівна колодка. Ну і хочу окремо відмітити гуму, це Pilot Sport п'ять, лише на цій гумі автомобіль зміг показати ті характеристики, які ви бачили. Тому що автомобіль буксує і не може зачепитись. Далі, із цікавого, це у нас комфортний доступ, тобто ключ в кармані. Ось так зараз. Просто взялись, відчинили. Далі, Далі ми бачимо дотяжки дверей. Всередині із цікавого це у нас музика. Ця музика у нас іде Individual Audio. Динаміки ось так ось виглядають. І з того, що я з власного можу підтвердити, це те, що грає вона дійсно дуже якісно і відчувається, що потужна, підсилювач в багажнику є і музика потужна, це я підтверджую. Далі ми бачимо М-руль з пелюстками, підігрів керма. Далі, із того, що ми ще можемо побачити, це у нас проекція. Ну, я вам окремо покажу це. Далі.
Перше, що у нас кидається в очі, це у нас ось такий селектор перемикання. Він такий, як потім вже буде з'являтися в F-серії. Крім того, у нас є опція два Т Б, тобто то спортивна коробка перемикання передач. Вона працює трошки по-іншому. Це в нас спорт режим коробки, і крім того, є окрема кнопка спорт, яка активує саме спортивні опції по автомобілю. По мультимедіа у нас B M W Professional, навігація, є A U X, U S B та три і п'ять дюйма. І те, що в нас ось музика в нас підтверджується ще тим, що у нас є такий режим Surround і у нас є такий окремий великий еквалайзер. Далі із важливого цікавого це у нас комфортні сидіння, ось такі зі спинкою, яка ламається. Я думаю, ви всі знаєте, що це сидіння дуже комфортні, класні у B M W. Ну, із цікавого це у нас чорна стеля та, та панорама. Я не буду вам розповідати про стандартні опції, просто про те, що тут є шкіра, про те, що тут є тут двохзонний клімат-контроль, про те, що тут є підігрів сидінь і так далі. Ці всі опції стандартні, це все, ну як стандартні, це також опції, і в якійсь там голій п'ятсот двадцятій такого не буде. Але тут я вам розповів лише про такі більш, скажімо так, цікаві опції.
А тепер головне – фінансова сторона. Продати п'ятсот тридцяту та купити п'ятсот тридцять п'яту коштувало три тисячі доларів. Зі свого досвіду можу сказати, що за три тисячі ви не змогли б дооснастити п'ятсот тридцять D до рівня цієї п'ятсот тридцять п'ятої дизельної по опціям. Ну а про заміну двигуна я взагалі мовчу, тому в цьому випадку я вважаю, заміна автомобіля була вигідніша, ніж дооснащення.
А тепер перейдемо до підсумків, і перша сюжетна лінія – це саме двигун та комплектація. І багато хто зовні подивиться, скаже, ну це якась поїхала стара B M W. Але всередині, коли ти їдеш за кермом, по-перше, двигун е, такий, який дасть бій багатьом сучасним, навіть, скажімо так, псевдоспортивним автомобілям. І ви бачили його розгін п'ять секунд нуль сто і сто двісті, чотирнадцять секунд – це дуже швидко, як на мене. Тобто ви не відчуваєте, що це якийсь старий дизель, який погано їде. Це дизель, який, який може показати багатьом, на що він здатний. Ну і друге – це опції. Коли у вас є все необхідне, у вас є проекція, круїз, у вас автомат, який працює гарно, у вас мультимедіа, музика, яка гарно грає і так далі, комфортні сидіння, ви відчуваєте себе в справді, скажімо так, якісному, дорогому автомобілі. Звісно, відчувається вік, звісно, відчувається пробіг, але тут, скажімо так, кожному своє. Хтось за ці кошти обере якийсь більш бюджетний, але свіжий автомобіль, а хтось ось такий автомобіль. Ну і друга сюжетна лінія – це саме про доукомплектацію автомобіля. Чи варто свій автомобіль покращувати, чи, можливо, потрібно робити, як в даному випадку, продавати, додавати якусь суму і купувати автомобіль інший, тому що ця історія доволі цікава, коли купується майже такий самий автомобіль, але з іншими опціями та іншим двигуном. Скажімо так, і так, і так можна робити, тут все залежить індивідуально. Конкретно в даному випадку був ще бонус, тому що цей автомобіль продавався по низу ринку, тому не так багато потрібно було докладати. Ну і просто я розумію, що не у всіх є можливість одночасно взяти велику суму, докласти і купити новий автомобіль. Е, тому в даному випадку доукомплектація автомобілів – це як розстрочка, коли ви там кожного місяця, кожні півроку щось докуповуєте, доукомплектовуєте автомобіль, скажімо так, потрошки. І це не, не потребує великих вкладень одночасно. Так що і та, і та філософія має місце. Пишіть в коментарях, що вам ближче. Чи ви будете покращувати свій автомобіль, чи краще економити гроші, відкладати і потім просто купити новий автомобіль. На цьому все. Не забувайте, що, як ми домовлялися, з мене відео, з вас донат для З С У. Посилання в банку завжди є під відео, також на екрані ви бачите номер. Разом до перемоги і всім до побачення.